Господи, я прошу Тебе. Благослови мене здоров'ям, тілесним, душевним і духовним, даруй мені силу в тілі, щоб могти працювати, служити, любити, даруй мені ясність у думках і спокій у серці, даруй мені витривалість, коли приходить вдома і недуга, Очисти моє тіло від усякої хвороби й немочі, очисти мою душу від гріха, що виснажує зсередини. Благослови моє серце, нехай б'ється в ритмі твоєї Благослови мої легені, щоб дихали свободою і миром, благослови мої руки на працю, добро і допомогу іншим, благослови мої ноги, щоб ішли дорогою правди, благослови мій розум, щоб завжди прагнув істини. Господи, вбережи мене від хвороби, що руйнують тіло, збережи мене від страху, який краде радість, збережи мене від сневіри, що роз'їдає душ. Збережи мене від байдужості, до дару життя, збережи мене у благодаті щодня і всьому. Молю тебе також за здоров'я моїх рідних, пошли їм силу, зцілення, мир і захист, збережи їх від несподіваної біди, від усякого лиха, огорни їх твоєю турботливою рукою. Марія, Мати Божа, заступниця хворих, молися за нас, покрий нас своїм покровом і не Дай заснути в темряві, Господи, дай мені здоров'я, нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти, нехай кожен день буде наповнений вдячністю, Отче наш. Що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.